Доброго дня, мене звати Надія, я молодший технічний спеціаліст компанії corewin. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайку, а ми починаємо. Сьогодні поговоримо про Netwrix Identity Manager. Netwrix Identity Manager, раніше Usercube, це SaaS рішення I G A для автоматизації управління та контролю корпоративних ідентифікаторів. I G A об'єднує всі процеси в організації, щоб кожна ідентифікована особа мала правильні права доступу у потрібний час та з правильних причин. Netwrix Identity Manager визнаний загальним лідером у рейтингу Identity Governance and Administration Leadership Compass дві тисячі двадцять четвертого року. Це підтверджує високий рівень інноваційності та ефективності рішення у сфері управління ідентичностями та доступом. Netwrix Identity Manager – сучасне I G A рішення корпоративного рівня. Підтримує понад сто тисяч користувачів A D, доступно як мультитенантний SaaS та сертифіковане за I S O двадцять сім нуль нуль один. Netwrix Identity Manager забезпечує комплексний захист ідентичностей, автоматизує управління доступом, знижує ризики людських помилок і несанкціонованого доступу. Допомагає організаціям підвищити безпеку, відповідність вимогам і продуктивність, гарантуючи, що доступ мають лише уповноважені користувачі. Netwrix Identity Manager допомагає організаціям підвищити рівень безпеки, спростити дотримання нормативних вимог та оптимізувати робочі процеси. Завдяки комплексному управлінню ідентифікацією та моніторингом система забезпечує захист від кіберзагроз, дотримуючись принципу найменших привілеїв. Автоматизація завдань комплаєнсу дозволяє власникам даних регулярно переглядати права доступу та надавати підтвердження відповідності стандартам. Крім того, автоматизація процесів резервування та надання доступу залучає бізнес-користувачів до управління правами, що зменшує навантаження на I T-відділ. Netwrix Identity Manager надає повний набір інструментів для ефективного управління ідентичностями та доступом в організації. Рішення автоматизує життєвий цикл облікових записів від створення до видалення, включно з механізмами входу та виходу працівників. Система дозволяє швидко опрацьовувати запити на доступ, управляти політиками та ролями, проводити сертифікацію доступу та розподіл обов'язків. Функції аналізу ролей і управління ризиками допомагають підвищити безпеку, мінімізувати загрози та забезпечити відповідність нормативним вимогам. Netwrix Identity Manager гарантує, що доступ отримують лише уповноважені користувачі до потрібних ресурсів і тільки на визначений час, підвищуючи безпеку та прозорість управління правами. Netwrix Identity Manager дозволяє власникам бізнес-процесів самостійно надавати або відкликати доступ, не залучаючи I T-відділ. Користувачі подають запит через портал, а рішення ухвалює відповідальна особа, яка розуміє, чи доступ дійсно необхідний. Це прискорює роботу та зменшує навантаження на I T-команду.
Netwrix Identity Manager миттєво блокує доступ звільнених співробітників, забезпечуючи захист даних та інфраструктури вже за кілька хвилин після їхнього виходу з компанії. Це мінімізує ризики витоку та несанкціонованого використання інформації. Netwrix Identity Manager автоматизує атестацію доступу, надаючи аудиторам як загальну, так і детальну інформацію про користувачів, їхні права доступу та причини їхнього надання. Це спрощує перевірки та підвищує прозорість безпеки. Netwrix Identity Management поєднує рішення для управління ідентичностями, групами та політиками паролів, забезпечуючи безпеку, відповідність нормативним вимогам і підтримку моделі Zero Trust. Платформа автоматизує життєвий цикл користувачів і груп, зменшуючи адміністративні витрати та гарантує, що доступ надається лише уповноваженим особам у потрібний час. До складу входять Identity Manager, Directory Manager для спрощеного керування A D та Microsoft Entra I D, а також Password Policy Enforcer для впровадження надійних політик паролів. Тепер перейдемо до центральної панелі адміністратора Netwrix Identity Manager. Після автентифікації адміністратор отримує доступ до консолі з сучасним інтерфейсом та зручним дашбордом. На головній панелі відображаються ключові показники. Перше – це у нас Directory. У цьому блоці зосереджені об'єкти організації: Users – управління користувачами, Departments – структура підрозділів і New Employee – створення нового співробітника з повним набором атрибутів. Далі у нас ідуть такі розділи: Provision Review – перегляд запитів на надання доступів, Role Reconciliation – узгодження ролей користувачів, і Resource Reconciliation – це узгодження ресурсів. Далі у нас розділ адміністрування Workflow Overview – це огляд робочих процесів. Access Certification Campaigns – це у нас меню для підтвердження доступів. Job Execution – це у нас тут виконання запланованих завдань. Нижче у нас знаходиться розділ конфігурацій, а саме Access Policies – політика доступу. Ось у нас є. Далі Access Roles – визначення ролей. Далі у нас іде Access Rules, тут у нас права надання доступу. І Connectors, тут у нас інтеграція з іншими системами, такі як H R, A D, E P R тощо. З лівого боку у нас падаюче меню, тут продубльовані всі меню. У верхній частині у нас також є меню, тут у нас Users, My Tasks. Для того, щоб підключити Identity Manager до різних систем, використовуються конектори. При підключенні вони автоматично будуть синхронізувати користувачів підключеної системи з Identity Manager. Перейдемо в Connectors, A D.
І, як ви бачите, ми підтягнули A D до Identity Manager, тобто ми створили A D-коннектор і завантажили інформацію про користувачів з нашого A D. Якщо ми перейдемо у Connectors, A D Entries, тут ми бачимо імпортовані облікові записи від A D. Якщо ми в пошуку напишемо Person, ми бачимо підтягнутих наших користувачів. Таким чином, ми бачимо, що вони підтягнулися з Active Directory в Identity Manager. Повертаємось назад, переходимо в Connectors, A D, і коли ми створюємо Active Directory, він складається з трьох частин. Це у нас A D Connection, це у нас A D Entry, тут відображається, як підключати та отримати дані, також отримати A D, які потрібно синхронізувати. Тут у нас є шаблони, ви можете оновлювати або додавати інші атрибути. І третя частина – це у нас те, що називається Resource Types. Вони використовуються для двох речей – це класифікація облікових записів, тобто типів облікових записів, які ми маємо. І за замовчуванням у нас був стандарт адміністрування, це A D User Administration, але ми можемо додати також і інші, такі як обліковий запис служб, загальні облікові записи тощо. Натискаємо на A D User Standard, і в межах типу облікового запису ми визначаємо, як ми будемо надавати обліковий запис. Ось тут. Тут для створення або оновлення облікового запису буде використовуватись з'єднання A D. Інші опції у нас знаходяться з лівого боку, це у нас Resource Type, як от опції за замовчуванням по типу Source Entity Type або джерело для надання доступу Target Entity Type. Тому ми можемо керувати декількома типами об'єктів в A D або будь-якій системі, яку ви підключаєте. Наприклад, якщо ви створили групи, списки або інші додатки, ми можемо створити обліковий запис у цільовій системі. І у нас є кілька інших опцій для частини провізіонування, і вони в основному полягають в тому, що ми дозволимо створити обліковий запис чи ні. Ми також можемо керувати системами, не обмежуючись лише оновленнями або призначенням користувачів, дозволів до груп чи ролей. За це у нас відповідає Allow Edition. Не маючи можливості або дозволу створити обліковий запис, або видаляти обліковий запис як систему, оскільки це робиться сторонньою системою вручну де-інде, отже, ми маємо можливості увімкнути ці функції. Ще одна важлива функція – це Require Provision Review. Якщо ми позначимо її як Yes, то в Identity Manager буде додано додатковий крок ручного затвердження. Це використовується в двох випадках. У випадку розробки, коли ми хочемо перевірити, що було згенеровано і, можливо, оновлено, перш ніж відправити це до цільової системи, або коли ми вперше впроваджуємо нову програму і хочемо мати повний контроль над нею. І це дозволить нам мати такий контроль над нею. Отже, перед тим, як визначити, що надавати, нам потрібно подивитися, як пов'язати облікові записи з Active Directory з ідентифікатором з черги користувачів. В нашому випадку нам потрібні ідентифікатори через користувачів. Ви бачили, у нас вони вже є. Ось наші користувачі. І відкриваємо тут меню Correlation Rules. Тут у нас правила кореляції. Це дозволить нам сказати, що обліковий запис належить визначеній особі та основі конкретних правил. Давайте натиснемо на плюсик і можемо створити таке правило. При стандартному використанні ми завжди обираємо Default Policy. Далі у нас є три основні пункти: це Target Object, Source Object і Confidence Rate. Target Object – це у нас Target Entity Type, тобто мій обліковий запис A D. Тут для прикладу можемо створити менеджер. Тоді у Source Object я також обираю менеджер. Де він? Ось він. І Confidence Rate – це у нас рівень довіри, скажімо так. Він у нас коливається від нуля до ста п'ятдесяти, це може бути любе число, там сто десять, сто п'ятнадцять, давайте поставимо, до прикладу, сто п'ять. Різниця між правом рівності полягає в тому, що Identity Manager виконає те, що має вищий рівень достовірності, і натискаємо Create. Тепер повертаємось до A D. І щоб підтягнути наших користувачів з A D в систему Identity Manager, ми у віконечку Entity Types натискаємо на Jobs, Complete Mode і натискаємо All Tasks. Є, і бачимо All Tasks are running. Це означає, що наші користувачі імпортувались. Як ми можемо це переглянути? Повернемось в Home, і ось тут Resource Reconciliation у нас є наші користувачі, які підтягнулися. Тепер розглянемо процес створення нового користувача. Натискаємо на кнопку New Employee і будемо створювати користувача. Перед нами є анкета, яку ми заповнюємо. Заповнюємо віконечко прізвище, ім'я.
Далі пишемо дату народження. Ну, до прикладу, нехай буде ось так. Далі можемо вписати номер телефону. Так, і можемо також завантажити фотографію або зробити фотографію за допомогою камери. Пропоную завантажити фото. Є. Далі нам потрібно вписати дату початку контракту і дату кінця контракту. Нехай це буде через рік, це ж сама дата. Є. Далі пишемо посаду, ну, до прикладу, хай буде менеджер. Для початку роботи нам потрібно написати дату, коли людина приступає до роботи, нехай це буде наступний день. І коли людина завершує роботу, це буде попередній день перед закінченням контракту. Є. Натискаємо Next Step. На цій сторінці ми налаштовуємо права доступу для нового співробітника. Система вже автоматично призначила стандарт доступу до Active Directory, але за потреби можна додати додаткові дозволи вручну, натиснувши Add Permissions. Обираємо вже створений і рухаємось далі. На цій сторінці адміністратор фіналізує створення нового облікового запису і формує повідомлення та надсилає його для застосування або затвердження. Можемо в коментарі написати You are welcome. Є. І надсилаємо. Повертаємось на головну сторінку і бачимо вгорі, що в нас з'явилась задача. Натискаємо на My Tasks і на олівчик. Таким чином, адміністратор підтверджує, що він взяв в роботу цю анкету. Натискаємо Save і переглядаємо нашу анкету, які тут заповнені дані, фотографія. І далі продивляємось, бачимо у нас A D User Standard. Далі. І все, і підтверджуємо. Все, наш користувач підтверджений, можемо переглянути в юзера, він додався у нас. Ось так створюється користувач вручну. Я показала вам лише маленьку частину цього великого продукту. Пропоную завершувати. Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал і звертайтесь до нас, якщо вас зацікавив продукт. До нових зустрічей!